Мова тіла Тейлора Свіфта та Тревіса Келса "нові висоти" розшифрована. За лаштунками кохання, що мова тіла Тейлор Свіфт і Тревіса Келса розповідає нам про справжні стосунки. З моменту початку їхнього роману Тейлор Свіфт і Тревіс Келс стали однією з найбільш обговорюваних пар у світі. Їхні публічні виступи, побачення та, звичайно, спільні проекти, такі як епізод подкасту "Нові висоти", викликають бурхливу реакцію та нескінченні спекуляції. Але за всією галасом і увагою папараці, що ж насправді говорять нам їх невербальні сигнали? Як мова тіла розкриває глибинні нюанси їхніх стосунків? Останнім часом я глибоко занурився у вивчення невербальної комунікації, і епізод "Нові висоти" став для мене чудовим майданчиком для аналізу. Я не психолог і не експерт з мови тіла в класичному розумінні, але багато років роботи в сфері комунікацій і спостереження за людською поведінкою дали мені певну чутливість до тонкощів невербальних сигналів. І ось мої роздуми про те, що мова тіла Тейлор і Тревіса говорить нам про справжню природу їхніх стосунків. Більше, ніж просто єдине ціле, про симетрію та баланс сил. Експерт з мови тіла Патті Вуд зазначила, що розташування Тейлор і Тревіса в кадрі, їх прагнення до накладення один на одного, говорить про їхнє бажання бути сприйнятими як єдине ціле. Це, безумовно, вірне спостереження. Але я б пішов далі. На мою думку, їх взаємодія демонструє не просто прагнення до злиття, а баланс сила. Те, що плече то Тейлор, то Тревіса виявлялося попереду, а потім подальший нахил до того, хто йшов попереду, це не просто підтримка, це взаємна повага і готовність поступатися. Я часто стикаюся з ситуаціями, коли в парах одна людина домінує, а інша підкоряється. У цьому випадку невербальні сигнали стають дуже помітними: уникнення зорового контакту, сутулість, прагнення зайняти менше місця. У Тейлор і Тревіса цього немає. Вони обидва впевнено займають простір, дивляться один одному в очі і демонструють готовність до взаємодії на рівних. Це говорить про здорові стосунки, де кожен відчуває себе комфортно і впевнено. Щирість і вразливість поза показною любов'ю. Звичайно, в епізоді було багато проявів любові і обожнювання, вкрадені поцілунки, ніжні погляди, компліменти. Але саме те, як вони проявлялися, має значення. Поцілунок в розкриту долоню, на думку експерта, є дуже сексуальним і в той же час з обожнюванням. Я згоден, але я б додав, що це також прояв уразливість. Тейлор довіряє Тревісу, дозволяючи йому торкатися її, виявляючи свою ніжність. А Тревіс, в свою чергу, відповідає їй тим же, показуючи свою прихильність і захоплення.
Важливо зазначити, що вони не намагаються справити враження на публіку. Їх любов виглядає щирою і природною. Вони не бояться виявляти свою вразливість, і це робить їх ще більш привабливими. Я вважаю, що саме ця щирість і вразливість є ключем до їх успішних стосунків. Підтримка та емоційний інтелект – основа міцного зв'язку. Той факт, що Тревіс дав Тейлор слово і не перебив її, говорить про його високий рівень емоційного інтелекту. Він розуміє, що їй потрібен простір і можливість висловити свої думки. Він не намагається домінувати в розмові, а скоріше підтримує її і створює комфортну атмосферу. Я завжди наголошую на важливості емоційного інтелекту у стосунках. Уміння слухати, розуміти і підтримувати партнера – це основа міцного зв'язку. Тревіс демонструє всі ці якості, і це говорить про те, що він дійсно піклується про Тейлор. Маленька пісня і танець про звички та комфорт. Опис спокійної, грайливої реакції на компліменти, тобто жартівлива посмішка Тревіса, показує рівень комфорту та близькості у їхніх стосунках. Це не просто вічлива відповідь, це звичка. Це те, що вони роблять один для одного. Це як маленька пісня і танець, як висловилася Патті Вуд. Я часто спостерігаю, як пари, які давно разом, розвивають власні ритуали та мову спілкування. Це можуть бути невербальні сигнали, жарти, звички. Ці маленькі деталі створюють відчуття близькості та комфорту. Більше, ніж просто показна любов, про справжню підтримку. Зрештою, я думаю, що мова тіла Тейлор і Тревіса говорить нам, що вони мають справді міцні та здорові стосунки. Вони підтримують один одного, поважають один одного і люблять один одного. Вони не бояться бути вразливими і демонструють свою прихильність. Їхні стосунки, звичайно, не ідеальні. У всіх бувають суперечки і розбіжності. Але те, як вони взаємодіють один з одним, говорить про те, що вони готові працювати над своїми відносинами і будувати міцний зв'язок. Особистий досвід та спостереження. Я часто спостерігаю за парами в громадських місцях. І те, що я бачу, часто суперечить тому, що вони демонструють у соціальних мережах. Багато пар намагаються створити враження ідеальних відносин, але насправді в їх відносинах панує напруга і невдоволення. Тейлор і Тревіс, на мій погляд, відрізняються від більшості. Вони не намагаються справити враження на публіку. Вони просто насолоджуються компанією один одного. І це робить їх ще більш привабливими. Укладення. Мова тіла Тейлор Свіфт і Тревіса Келса говорить нам, що вони мають справді міцні та здорові стосунки.
Вони підтримують один одного, поважають один одного і люблять один одного. Вони не бояться бути вразливими і демонструють свою прихильність. Їхні стосунки – це не просто єдине ціле, це баланс сила, щирість і повага. І це робить їх однією з найцікавіших і надихаючих пар сучасності. Спостерігаючи за ними, можна винести цінні уроки про те, як будувати здорові і міцні відносини. Важливо пам'ятати про баланс сил, щирості і повазі. Важливо вміти слухати, розуміти і підтримувати партнера. І, звичайно, важливо не боятися бути вразливими.